Вітаю ком'юніті. Ласкаво просимо на наш огляд ринку. Як ми завжди робимо в понеділок, розглядаємо всі основні валютні пари, тобто взагалі валютні пари, якими ми торгуємо, яким ми надаємо перевагу. Наше ком'юніті вже знає, що ми переважно торгуємо євро-долар і фунт-долар. Звичайно, це все в кореляції з американським індексом DXY, тому аналіз DXY ми починаємо вперше. Ну, мається на увазі першим. Перед нами денний таймфрейм. На минулому тижні ми відзначили максимуми і мінімуми. Як бачимо, ми на минулому тижні були в середині цього даного каналу. Якщо ми будемо говорити чисто про технічну сторону і технічно про графік, то ми знаємо, що це просто паттерне продовження. Відповідно, ми очікували, що долар піде вверх, відповідно, євро-долар піде вниз. На минулому тижні нам вдалося гарно заробляти як і на продажі, так і на покупці євро-долара, так і фунт-долара. Тому було досить непогані сетапи на минулому тижні. Якщо ми будемо говорити на цей тиждень, то наші межі, тобто, скажімо так, рівні там підтримки супротиву лишаються незмінними, тобто є максимуми, є мінімуми, є всередині канал, тобто у нас дуже багато насправді роботи, це денний таймфрейм, канал дуже широкий, ми всередині каналу робимо невеличкі максимуми і мінімуми, ринок рухається корекційно, створюючи імпульси і корекції. Після даного імпульсу, який ми отримали вгору, ми зараз потенційно очікуємо корекцію, тобто на цьому тижні ми могли би побачити, що ми зробимо все-таки ще один імпульс вгору на американському доларі. Ну або якщо ми будемо падати вниз, то ми можемо набрати ліквідності саме там, де ми набирали його і на минулому тижні. Якщо ми подивимося на економічний календар цього тижня, ми бачимо, що понеділок і вівторок досить спокійні дні. В нас жодних новин по долару, по євро і по фунту не будуть. Я не очікую, що наші ключові зони, наші ключові рівні будуть досягнуто саме в понеділок і вівторок. А з середи, з 24 січня, починається цікавіше. У нас буде дуже активна європейська сесія. В нас будуть важливі новини по Канаді і по американському долару на американській вже сесії. В четвер у нас також є дуже, ну, типу, новини дані, вони важливі, і ринок, я вважаю, що, в принципі, мав би рухатися гарно. Звичайно, ми завжди будемо очікувати якусь маніпулятивну фазу, але ми до цього будемо готові, і ми будемо правильно підбирати наші сетапи і точки входу. Звичайно, це все буде в межах правильно і чітко відведених ризиках. Але цей тиждень мені подобається тим, що в нас важливі новини, але в нас немає ні там CPI, ні PPI, в нас немає нонфарму, у нас немає процентних ставок. Тобто в загальному ринок він буде гарний, він буде волатильний, він буде гарно рухатися, і ми відповідно постараємося заробити. Тому понеділок і вівторок, як бачите, в нас жодних новин немає. Тобто сьогодні-завтра я не очікую сильного якогось руху на ринку.
Повертаємося на наш даний графік, індекс долара DXY. Всередині каналу ми маємо імпульс, ми маємо корекцію, ми маємо новий імпульс, ми маємо зараз далі знов корекцію. Потенційно ми можемо або піднятися вгору, тобто до цієї зони, або ми можемо опуститися до цієї зони. Тобто це все, що я зараз бачу на даний тиждень. Тобто мені би дуже хотілося побачити все-таки імпульс вгору, тому що структура буде закінчена, і відповідно, якщо індекс DXY від тої зони буде розвертатися, це так само будуть дуже гарні сетапи і точки входу на покупку євро-долара, фунта долара. Тобто я думаю, що саме це ми могли би і побачити. Якщо ми відповідно за 2 дня можемо і опуститися на певну кількість пунктів і набрати тут ліквідності, і вже під час новин важливих ми побачимо, що повністю Європа буде слабшати, відповідно, американський долар буде рости. Тобто у нас зараз є тільки два сценарії. Але головне, потрібно розуміти, що це більший таймфрейм, це старший таймфрейм, і відповідно в нас є чітко відведені зони. Тобто технічно ми зараз дуже чисто рухаємося, створюючи вищі максимуми і вищі мінімуми. Тому є дуже велика ймовірність того, що ми зможемо піднятися до гори. <clears throat> Так, це ситуація денного таймфрейму на індексі американського долара. Давайте подивимося на євро-долар. Дуже гарно зняла ліквідність тут. Так само починаємо корекційно рухатися вниз, як імпульс, корекція, імпульс, корекція. І найбільша наша зона ліквідності, скажімо так, ось тут буде. Тобто район 1.07, 1.0758, 1.0723 – це туди, куди ми можемо впасти, рухаючись корекційно в напрямку, скажімо так, нашого тренду. Тобто ми на денному таймфреймі, ми вже досить довго, ми вже буквально з 28 грудня, тобто місяць часу, ми просто на євро-доларі падаємо. Відповідно, ну, тенденція може продовжитися далі вгору. Мені зараз дуже подобається дана свічка, яка бича, тобто вона зробила такий фальшивий рух догори. Ми зняли ліквідність зверху, ми бачимо тінь свічки, вона перетнула тінь свічки тут, закрили цю пустоту, яку ми мали на денному таймфреймі, тобто потенційно ми дійсно можемо мати закінчену зараз структуру і почати падати далі вниз. Тобто тут 100% кореляція, тобто якщо ми індекс долара ми бачимо імпульс, корекція, імпульс, корекція, імпульс, ми можемо побачити вгору, то відповідно долар це буде, євро-долар точніше, то буде імпульс, корекція, імпульс, корекція і новий імпульс вниз. Тобто дана зона виявляється для нас зараз ключовою. Або знову ж таки, якщо ми піднімемося вище, то все, що мене цікавить, це даний цей, ну, скажімо так, ця зона супротиву. Тобто, якщо ми можемо ще під час якихось новин взяти більше ліквідності тут, це буде ще краща точка входу для того, щоб почати продавати євро по відношенню до долара.
Тому в нас такий сетап зараз на євро-доларі. І, в принципі, ще можна побачити фунт. Ну, звичайно, що фунт, якщо там євро будемо рости, то і фунт має рости, якщо євро буде падати, то і фунт буде падати. Але фунт не дуже чисто виглядає зараз даний сам графік. Тобто мені дуже подобається, тобто я можу просто от взяти, намалювати зараз величезний просто такий канал і просто розуміти, що ми рухаємося всередині нього. У нас не дуже чіткий, ну, у нас чітка зона підтримки, в принципі, є. В нас є, в принципі, гарно зняла ліквідність по відношенню до цих максимумів. Ми зробили третій дотик по відношенню, грубо кажучи, до нашої трендової лінії. Тобто, в принципі, сетап як закінчений, але, ну, фунт-долар мені зараз виглядає все рівно ще бичим. Тобто це мені навіть може мені підказувати, що тенденція всіх основних валютних пар проти долара, вона може продовжитися вгору. Тому, відповідно, на євро-долар я також можу очікувати ще рух вгору, і ми побачимо той сценарій, про який я говорив, що, власне, отут буде найбільша ліквідність. Як тільки ми її наберемо, то ми можемо почати вже падати вниз. Саме під час новин цього тижня, я думаю, середа, четвер, п'ятниця, я би хотів побачити це і, звичайно, в цьому брати участь. Тому фунт-долар, він не чіткий, але, в принципі, тенденція, вона з такою зараз виглядає зростаючою. Тому він не дуже чистий, і я, в принципі, зараз би не виділяв багато часу на те, щоб, ну, почати вгадувати, куди ми можемо піти. Ну, як мінімум, ми тут закріпилися зараз все. Тобто тут зараз закріпилися і піднятися вище, це, в принципі, досить навіть реально. Тому ось така ситуація в нас на індексі DXY, на євро-доларі, на фунт-доларі. Підключайтеся до нашої команди, під'єднуйтеся до нашого його VIP-каналу, де я буду давати сигнали на покупки, на продажу. Пам'ятайте про понеділок і вівторок, де в нас не буде якоїсь сильної волатильності і наші ключові зони, я не думаю, що ми можемо їх досягнути. А якщо досягнемо, і це буде якраз там на вівторок вечір, то середа, четвер, п'ятниця — це будуть дуже, дуже гарні для нас торгові дні, на яких ми постараємося брати участь і, відповідно, заробляти разом з нами. Тому всім дякую за увагу і побачимося на наступний тиждень.